Давайте уявимо. Ви стали свідком автотрощі. Ви пам'ятаєте все до маленьких дрібниць і ніколи про це не забудете. Але якщо я вам скажу, що хтось, тільки задавши декілька правильних питань, може змінити ваші спогади, і що ваша пам'ять – це не відеозапис, а це пластилін, з якого можна ліпити, і вона може змінюватись. Сьогодні ми розберемо один із найвідоміших експериментів психології, який довів, що наша пам'ять – це дуже вразлива і мінлива конструкція. Це дослідження Елізабет Лофтус і Джона Палмера. Елізабет Лофтус – американська психологиня, народжена в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році в Лос-Анджелесі. Вона стала однією з провідних дослідниць у галузі когнітивної психології, зосередившись на вивченні пам'яті свідків та її спотворення. Її наукова кар'єра почалася з роботи у Стенфордському університеті, а пізніше вона стала відомою в усьому світі як експертка в судових процесах. Її дослідження не лише змінили психологію, а й вплинули на кримінальне право в США та за його межами. Джон Палмер – психолог і науковець, який в тисяча дев'ятсот сімдесятих роках співпрацював з Лофтус. Він був зацікавлений у вивченні того, як дрібні зміни у сприйнятті та формуванні запитань можуть призводити до серйозних спотворень у пам'яті людей. Саме ця спільна робота принесла йому найбільшу наукову відомість. У тисяча дев'ятсот сімдесятих роках у США активно обговорювали точність свідчень очевидців в суді. Часто саме слова свідків вирішували долю підсудного. Але чи можна вважати ці свідчення абсолютно достовірними? Лофтус і Палмер запідозрили, що спогади можна підправити всього одним невдалим або навмисним запитанням. Щоб перевірити це, вони вирішили зробити серію контрольних експериментів, де будуть намагатися вплинути на пам'ять респондентів. Учасникам експерименту, групі студентів, показували одне коротеньке відео. Після чого студентам задавали одне питання, змінюючи дієслово від респондента до респондента, з якою швидкістю рухалися автівки, а далі було різне дієслово. Штовхнулися, зіткнулися, розбилися. Результат був насправді приголомшливий. Всім, кому казали дієслово розбилося, в середньому сказали вищу швидкість, а тим, кому казали дієслово зіткнулися, нижчу швидкість. Іншими словами, одне слово в питанні може змінити уявлення про те, що ми бачили. Щоб перевірити, чи змінюються наші спогади з часом, Вчені зібра-, зібрали групу, показали їм відео, задали те питання, яке було в першому експерименті, а після чого зібрали цю групу через тиждень знову і задали додаткове питання, чи багато на відео було битого скла. І виявилось, що ті, кому задавали питання, що машини розбилися, в великій кількості відповіли, що да, багато. А ті, кому казали, що мож-, машини просто штовхнулися, там був низький відсоток тих, хто сказав, що було, бачив, е, бите скло. Але насправді на відео не було видно битого скла. Це доказало, що не тільки наше, е, відношення до того, що ми бачили, але й самі спогади можуть змінитися в залежності від заданого питання. Дослідження Лофтус і Палмер стали поворотними в дослідженні психології пам'яті. Воно показало, що пам'ять є реконструктивною, а не фотографічною. Свідчення очевидців можуть бути ненадійними. Формулювання запитання здатне створити фальшиві спогади. Відтоді у багатьох країнах змінили методику опитування свідків для того, щоб вилучити навідні питання. Наступного разу, коли будете сто відсотків впевнені в своїх спогадах, згадайте, що наша пам'ять не точна, що пам'ять любить домальовувати те, чого не було. І головне, зрозумійте, що наштовхує вас на ці спогади, можливо, чиєсь питання, і комусь воно вигідно. Завжди перевіряйте факти, навіть якщо ви сто відсотків впевнені в собі, і це точно ваші спогади, що ви бачили. Наша пам'ять – це не запис. Це історії, які ми розповідаємо самі собі раз за разом, раз за разом. І кожен раз ми трошки десь при-, е, покращуємо, десь щось змінюємо. Е, Діліться цим відео, якщо вам воно було цікаво. І пишіть в коментарях, чи було у вас таке, що ви точно пам'ятали те, чого не було. До нових зустрічей!